Друзі, вітаю на Обосток. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Зі мною сьогодні гість – це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, пропоную розпочати з актуального. Останні 3 доби надзвичайно важкі, складні для всіх українців, зокрема і для жителів столиці. Надзвичайно велика кількість летить і ракет, і дронів. Там відзвітували Збройні сили України, що там близько 280, навіть більше дронів летіло в бік України сьогодні і напередодні дві ночі теж такі самі. Що чую в своїй інформаційній бульбашці? Ну, подивіться, на Росії ж теж гучно. Москва ж теж під атакою дронів, і не тільки. Вони ж теж там сидять без інтернету, у них теж там вибухає. Мовляв, це дзеркальна відповідь. Але я не погоджуюсь, тому що вони ж і до цього нас обстрілювали, росіяни і до цього бомбили Київ та інші міста. Чи можемо ми пов'язувати це і називати це так званими дзеркальними діями Росії?
Ну, ми можемо це як завгодно називати, але насправді факт залишається фактом, те, що росіяни на сьогоднішній момент, з того, що я розумію, вийшли на достатньо серйозні проектні потужності по виробництву дальніх дронів. І те, про що достатньо багато говорилося протягом останнього часу, що насправді росіяни починають <clears throat> нарощувати виробництво своїх дронів, ну, в принципі, ми це бачимо наочно. Тому з цієї точки зору, напевно, все ж таки треба розуміти, що те, що ми маємо останні дні, це стає вже, може стати, точніше, ну, в принципі, в щоденному режимі навряд чи вони зможуть це робити, але значно буде частіше, ніж це було до цього. І, на жаль, в принципі, це стає новою реальністю. І тут, звичайно, величезним моментом для нас це отримання ПВО від західних наших партнерів і, власне кажучи, виробництво власних дронів, збільшення, точніше, виробництво власних дронів і власних <clears throat> систем, які пов'язані із РЕБом.
Пане Вадиме, я думаю, ви вже бачили, зараз коротко зацитую для наших глядачів, якщо пропустили, є реакція Дональда Трампа на ці масовані атаки. Трамп говорить, що Путін збожеволів, з ним щось сталося. Він говорить, я його давно знаю, але зараз з ним щось сталося. Він вбиває людей і не тільки військових. Путін хоче захопити всю Україну, не лише її частину. Якщо він це зробить, це призведе до краху Росії. Як ви собі тлумачите, що має на увазі Трамп цими словами?
Ну, для нас дуже важливо те, що Трамп нарешті зреагував. Тобто в даному випадку ми розуміємо, що Трамп дуже довго робив все від себе залежне для того, щоб показати, що нічого не відбувається, і щоб показати, що Обмін полоненими – це уже величезна перемога, і це, в принципі, там ледве що не перемир'я. Да, обмін полоненими – це, звичайно, велика річ, це справді прекрасно, що повернулося тисячі людей, але Путін хотів продати йому цей обмін як <clears throat> таку собі індульгенцію для того, щоб Трамп його не чіпав, як мінімум, до кінця літньої кампанії. Тобто зараз з'являється надія на те, що все ж таки раніше, ніж в жовтні-листопаді, Трамп і республіканці змушені будуть реагувати на все те, що робить Володимир Путін, і змушені будуть вводити більш жорсткі і складні санкції по відношенню до Російської Федерації. Знову ж таки, ми повинні подивитись, тому що після заяви Трампа не означає, точніше, заява Трампа не означає негайних дій. Тобто, в принципі, заява Трампа передбачає те, що він іще певний час буде чекати, буде тягнути час. Не виключається, що відбудеться якась телефонна розмова Путін-Трамп, на якій черговий раз вони поговорять про внуків і правнуків, але при цьому <clears throat> сама ситуація в Сполучених Штатах Америки, внутрішньополітична ситуація, говорить нам про те, що Трамп змушений буде рано чи пізно все ж таки йти на загострення ситуації із Російською Федерацією. І це, звичайно, плюс для нас, тому що це означатиме те, що всі ті сумніви, які у багатьох є на сьогоднішній момент з приводу постачання зброї, з приводу допомоги Україні, вони будуть відкинуті.
Так, це правда. Зараз ми в такому підвішеному стані, тим більше, що багато розмов, принаймні минулого тижня, з'явилися з приводу того, наскільки ж нам вистачить допомоги, яка залишилась від попередньої адміністрації Байдена. І пішли вже розмови, припущення, мовляв, до кінця літа в нас вичерпається військова допомога від Сполучених Штатів Америки. Якщо ми не отримаємо нового пакету допомоги, то незрозуміло, який у нас запас міцності є надалі.
Ну, я в цьому випадку, я насправді більш оптиміст, ніж песиміст. Я вважаю, що Сполучені Штати Америки не зможуть не надати нам допомогу. Навряд чи це буде в тому форматі, в якому це було при Байдені, але форма буде, судячи з всього, та, що європейці будуть купувати нам зброю на європейські гроші. Ну і, власне кажучи, <clears throat> тут я вважаю, що якихось проблем з моєї точки зору не повинно виникнути. Особливо на фоні того всього, того, що робить Володимир Путін, обіцяючи Трампу, судячи з усього, одне, а діючи зовсім інакше.
Повертаючись ще до рефлексії Трампа, він в цьому ж дописі також критикує Володимира Зеленського, говорить, що кожне слово Володимира Зеленського створює проблеми, якби цього не було, було б ліпше. Про які слова й заяви він говорить? Як можемо зрозуміти цю частину його твіту, допису?
Ну, на жаль, в принципі, ми повинні розуміти, що у Трампа є своє дуже складне ставлення до Володимира Зеленського, і, на жаль, цей особистісний фактор ми не можемо викреслити. Тобто це <clears throat> об'єктивна реальність, і, на жаль, з нею нам доведеться жити наступні місяці так точно, і особливо я б на це не звертав увагу. Тобто це фігура мовлення, яку він, на жаль, буде Повторювати достатньо часто, ще раз повторюся, виключно через те, що тут буде величезну роль відігравати особистісний фактор. Але для нас ключова історія – це те, щоб залишалася підтримка і щоб залишалося постачання зброї. І я впевнений, що насправді цього ми доб'ємося разом із європейцями.
Почула вас, пане Вадиме. Також ми знаємо, що переговорний процес, який не який відбувся в Стамбулі 16 травня, і після нього є домовленість, що Росія готує своє бачення переговорного процесу, мирного процесу. Вона готує цей меморандум про перемир'я. Як ви думаєте, що там буде задекларовано в цьому меморандумі і як ми зможемо на нього реагувати?
Це буде ультиматум, там не буде нічого реалістичного для виконання. І, власне кажучи, <clears throat> сам цей формат був вигаданий для того, щоб затягувати час. Росіяни вигадали історію про те, що вони дадуть своє бачення миру, але все, що ми чули про переговори в Стамбулі, воно говорить нам про те, що ніяких меморандумів чи ніяких поступок росіяни навіть не збираються оголошувати. Тобто вони будуть продовжувати жити в парадигмі того, що <clears throat> ми єдиний народ, і русські воюють з русскими, там і інше біліберда. Тому я вважаю, що особливо нам немає на що тут сподіватися, і <clears throat> дуже чітко треба розуміти, що ні про які мирні поступки, безумовно, там іти мова не буде. В принципі, <clears throat> будемо дуже сподіватися на те, що справді американська сторона почне більше тиснути на Російську Федерацію, і <clears throat> будемо сподіватися, що, в принципі, американська сторона чітко розумітиме те, що Путін водить її за ніс.
От ви знаєте, пане Вадиме, тут важливо, мені здається, і не тільки мені, чула цю думку від інших експертів, щоб в переговорному процесі з'явилась ще одна сторона, яка буде прям учасником, не просто спостерігачем, як це було в Стамбулі, бо турецька сторона, по суті, була спостерігачем. А нам потрібен конкретний учасник, який буде свідком того, що говорить Росія, що вона бреше. Тому що, як розповідав пан Кислиця, нині заступник міністра закордонних справ, то Мединський там розкидався і образами, і називав українців росіянами, мовляв, росіяни воюють з росіянами, не з українцями. Ну, багато всього говорив, він же ж, ми пам'ятаємо, підручники з історії там переписав на Росії, пан Мединський, один із ініціаторів цього процесу. То, як ви бачите, чи може взагалі в перспективі, наприклад, з'явитись американська делегація як учасник саме цього переговорного процесу з перекладачами, от прямо всі за столом обговорюють кожен пункт?
Я думаю, що найближчим часом цього не буде, але я тут, чесно кажучи, вважаю, що з мертвої точки <clears throat> справа може зрушитись в той момент, коли будуть спільні зусилля Китаю і Сполучених Штатів Америки по примушуванню Путіна до мирних процесів. Поки Китай не втрутився в цю історію і являється величезним економічним і технологічним тилом для Російської Федерації, в принципі, доти росіяни мають на сьогоднішній момент можливості в достатньо довгий період часу продовжувати, пробачте на слові, бикувати на будь-яких переговорах. Ну, були у нас переговори в багатосторонньому форматі під час Мінського процесу. Ну, в принципі, знаменита історія про те, як Козак, віце-президент, віце-прем'єр на той момент Російської Федерації, під час цих переговорів демонстративно курив в приміщенні Міністерства закордонних справ Німеччини, і коли йому говорили про те, що тут заборонено курити, він говорив: "Ну, виженіть мене". Ну, приблизно в такій формі він вів переговори. Тому від того, що з'явиться там третя сторона чи не з'явиться третя сторона, це, чесно кажучи, міфологема, що це особливо буде впливати на росіян. Вони як хамством займалися, так і будуть займатися хамством. Ну, просто, може, в трошки меншій формі. Тому, з моєї точки зору, <clears throat> поки вони не розуміють загрози для себе, а вони їх зможуть зрозуміти тільки в той момент, коли реально <clears throat> їхній ключовий і, по суті, єдиний партнер на сьогодні, серйозний партнер на сьогоднішній момент Китай, скаже, що все, ми, в принципі, стомилися від цієї гри, нам потрібно вирішувати цю історію. Але поява Китаю, знову ж таки, в цих переговорах можливо тільки в той момент, коли Китай і Сполучені Штати Америки вийдуть в своїх двосторонніх стосунках на якісь там більш-менш зрозумілі паритети, на більш зрозумілі правила гри. Тому, на жаль, я достатньо песимістично дивлюся на будь-які мирні процеси в розрізі наступних там 5-6 місяців.
Ага, і от з приводу Китаю теж обговорювали в наших попередніх ефірах. Сі Цзіньпін же приїжджав на парад до Путіна і, мовляв, між ними ж там були переговори. І от якби Сі Цзіньпін був проти, припускають експерти, то він би під час цієї розмови натякнув про це Путіну, сказав би про це, що давайте закругляйтесь, завершуйте. І тоді б уже йшла б розмова більш конструктивною. А раз цього не відбулось, раз продовжуються і бомбардування, і обстріли, і вони не йдуть навіть на режим тиші, значить, можемо припускати, що Сі Цзіньпін поки що дав добро на продовження війни.
Ми повинні розуміти, що для Китаю <clears throat> Росія є таким собі інструментом в майбутніх переговорах із Сполученими Штатами Америки. І ключові переговори цього року – це не переговори Україна-Росія, це переговори США-Китай, якщо вони, знову ж таки, ну, вони почалися, але якщо вони будуть мати якесь реальне результативне продовження.
Якщо це буде мати таке продовження, то я впевнений, що одним із пунктів цього багатостороннього, вибачте, багатоформатного переговорного процесу, який буде передбачати не лише тарифи, не лише економіку, а взагалі співіснування Китай США в майбутньому світі. Одним із пунктів цього переговорного процесу з великою долею ймовірності може бути питання України. Тому <clears throat> поки що Китаю це абсолютно не потрібно. Більше того, ми повинні розуміти, що є реперна точка кінець вересня 2025 року. Це точно так же, як Путін святкує 80 років Великої Побєди, так і Сі Цзіньпін буде в кінці вересня, я забув зараз число точне, святкувати 80 років великої перемоги китайської армії над японськими мілітаристами. І він проводитиме точно такий самий парад, і він чекає Путіна на тому ж самому параді. Тому наступний реальний якийсь там переговорний процес Китай, Росія щодо України можливо виключно після вересня місяця. І, з моєї точки зору, після того, як відбудуться або не відбудуться переговори США-Китай.
Ну і знову ж таки, повертаючись до інтересів Китаю, теж нерідко чую тези про те, що Китаю невигідний крах Росії, Китаю потрібна Росія як сировинний придаток, як ринок. Китай зацікавлений в тому, щоб Росія продовжила своє існування в тому вигляді, в якому вона є.
Китаю вигідна дуже слабка Росія, але із зрозумілим керівництвом цієї країни, яке, в принципі, може тримати слово, яке може додавати йому доступ до сировинних ресурсів і, в принципі, бути більш поступливими в цілому ряді економічних і технологічних моментів. Ключова задача Китаю – це зробити Росію технологічним васалом, не політичним. Політичним вони не можуть її зробити. І на цьому етапі Росія ні в якому разі не є політичним васалом Китаю. А ключова задача – зробити технологічним васалом, а потім цей технологічний васалітет спробувати конвертувати в політичні можливості. В принципі, до цього вони рухаються. Росіяни самі собі закрили західні технології, і тому Китай справді достатньо активно рухається в цьому напрямку. Але, <clears throat> ну, в принципі, продовження війни ще найближче там 6-9 місяців не є проблемою на сьогоднішній момент для Китаю.
А чим США можуть перебити цю карту? Що вони такого можуть запропонувати Китаю в цих перемовинах, щоб Китай відмовився від цієї історії підтримувати далі Росію технологічно в війні?
Ну, в США це найбільший ринок збуту для Китаю, тобто, в принципі, це економіка. Тобто ключова історія – це <clears throat> що може дати США? США – це доступ до величезного супермаркету, якщо хочете простими словами, де ти можеш продавати свої товари. Тому з цієї точки зору США, звичайно, може дуже багато чого запропонувати Китаю.
Тобто це можуть бути угоди про співпрацю, так?
Ну, безумовно, це ж буде великі угоди. Вони зараз розпочали великі переговори про тарифи і про угоди про співпрацю <clears throat> в економічній сфері. Але ці угоди, безумовно, будуть торкатися не лише питань тарифів, вони будуть торкатися значно ширшого кола питань.
Так, ми пам'ятаємо, в них зараз там 90-денна заморозка, поки скасовані всі мита, вони зараз домовляються. Будемо за цим слідкувати. З приводу нашого переговорного процесу, в якому так чи інакше ми вимушені брати участь і демонструвати конструктив, Сергій Лавров сказав, що Ватикан, який пропонує новий Папа Римський, не підходить для переговорів, мовляв, який же Ватикан, ми ж православні країни, чого ж це ми будемо їхати оце до католиків домовлятися. Але тут же ж виникає питання, а Туреччина мусульманська країна, чому Туреччина вам підходила як майданчик? Чому відмовляються вони зустрічатись в Ватикані, як думаєте?
Ну, тому що вони розуміють, що Ватикан займає достатньо чітку про українську позицію на сьогоднішній момент. Ну, чи ж не Ватикан, а новий папа. Більше того, він є американцем і він матиме достатньо серйозні впливи на християнське коло, не лише на католицьке, але взагалі на християнське коло Сполучених Штатів Америки. І тому на сьогоднішній момент ця площадка для них буде достатньо незручна, бо вона не буде <clears throat> настільки нейтральною, наскільки це може бути Туреччина на сьогоднішній момент. І плюс Ватикан взагалі незалежний від Російської Федерації. Тоді як на Туреччину завжди можна натиснути тими чи іншими економічними важелями.
Турецький міністр закордонних справ має дводенний візит, він сьогодні розпочинає його. Фідан поїхав до Москви. Турецький міністр закордонних справ буде говорити, ймовірно, про Україну, я так розумію, з Путіним. Про що можуть вони домовлятися? Це якісь будуть формальні, не публічні результати цих домовленостей? Про що вони можуть говорити?
Ну, дивіться, вони можуть говорити про дуже багато речей, але якщо в когось є сподівання на те, що Туреччина може вплинути на Росію по зупинці війни, це міфологія. Туреччина – це країна, яка з перших днів війни заробляла на дві сторони. Тобто вони заробляли і з Росії, і заробляли з України. Тому їм, безумовно, в принципі, потрібно зберігати ситуацію, в якій вони можуть продовжувати заробляти в цій історії. Єдине, про що ми точно повинні розуміти і знати, це те, що Туреччина категорично була проти того, щоб Україна втратила Одеський регіон і, ну, власне кажучи, вихід до Чорного моря. Чому? Тому що тоді це різко змінює взагалі баланс сил в Чорному морі. Між іншим, це теж не потрібно і Китайській Народній Республіці. Тому, <clears throat> що буде робити Туреччина в найближчі місяці, вона буде пробувати заробляти на обох сторонах, але при цьому для неї критичною точкою є <clears throat> те, щоб Україна залишалася гравцем на Чорному морі, яким на сьогоднішній момент Україна являється, загнавши Чорноморський флот де-факто в Новоросійську бухту.
Так, це правда. І ще, пане Вадиме, хотіла вас запитати з приводу санкцій. Зараз Європейський Союз знову обговорює новий санкційний пакет. Хочуть відключити 20 російських банків від системи SWIFT. І ну, зараз вже Bloomberg про це пише, йдуть такі розмови на рівні Європейської комісії, чи є згода, що це можуть бути за банки і так далі. Я так розумію, це не пов'язано, в принципі, з атаками останніми Москви. Це просто як рутина вже Європейського Союзу, так, цей новий пакет санкцій.
Ну, дивіться, ми повинні просто розуміти, що Російська Федерація <clears throat> будь-які санкції, вона знаходить можливості їх обходити, але для того, щоб їх обходити, їм потрібно приблизно там 3-4 місяці часу для того, щоб знайти всі ці логістичні ланцюжки, фінансові ланцюжки і так далі, і так далі. Тому введення будь-яких санкцій – це стресовий момент для економіки і це удорожчання всього для економіки. Тому, <clears throat> ну і плюс це технологічна деградація Російської Федерації. Тому в даному випадку введення будь-яких подібних санкцій є плюсом для нас, тому що це не смертельно для росіян, але це достатньо серйозний стресовий стан для російської економіки на кілька місяців. Тому ми повинні вітати будь-які подібні речі, які <clears throat> ускладнюють і удорожчують життя російському бізнесу.
Пане Вадиме, а як щодо законопроекту Ліндсі Грема? Там взагалі 500% мита для тих, хто купує нафту в Росії, для тих країн. Як ви думаєте, взагалі знайдеться підтримка цього законопроекту? Дійдуть до того, що Вашингтон так вчинить щодо Росії?
Ну, дивіться, це питання треба розділити на дві частини. Перша частина, власне кажучи, чи з'являться голоси. Якщо Трамп говорить да, ці голоси будуть завтра. Ну, вони вже є, але, в принципі, там можна <laughs> конституційною більшістю приймати цей законопроект. Але введення подібних санкцій, воно передбачає дві речі. Перше, воно передбачає конфлікт, достатньо серйозний конфлікт із Китаєм в момент, коли вони розпочали переговори про мита із Китаєм. І воно передбачає достатньо жорсткий конфлікт із Індією. Чому? Тому що Китай і Індія – це два найбільших споживача російської нафти. І обидві сторони повинні розуміти, а що ж вони отримують взамін. <clears throat> Якщо справді такий законопроект приймається, то як і чим можна замістити частину російської нафти? Всю російську нафту замістити неможливо. Це ми теж повинні розуміти. Росія – це приблизно 12-13% світового видобутку нафти на сьогоднішній момент.
<clears throat> Навіть якщо будуть зняті санкції із Ірана, про що зараз йдуть переговори, і навіть якщо Саудівська Аравія розкупорить всі свої можливості, цього не буде достатньо для того, щоб 100% вигнати Росію із нафтового ринку. Тобто, в принципі, очевидно, повинні відбуватись певні правила гри. Тому, коли говориться про законопроект Ліндсі Грема, я в його реалістичність повірю тоді, коли почнуться активні переговори США, Саудівська Аравія, США, Арабські Емірати, США, Індія, напевне, США, не напевне, точно США, Китай і, <clears throat> можливо, ряд інших країн, плюс зняття санкцій з Ірану. Тому, коли ми говоримо про цей законопроект, ми повинні розуміти, що він не запрацює автоматично. Тобто для того, щоб він запрацював, потрібно реально провести ряд дуже складних переговорів, <clears throat> тим більше, що в ході цих переговорів можуть постраждати, точніше, не в ході переговорів, в ході введення в дію цього законопроекту, можуть постраждати достатньо близькі союзники Сполучених Штатів Америки в різних частинах світу.
Так, і це величезні економіки, що Індія, що Китай. Пане Вадиме, у мене останнє уточнення з приводу переговорів особисто Трампа з Путіним. Ми чули ці заяви десь тиждень тому, лунали від Трампа, коли збиралися в Стамбулі переговорні групи. Він говорив, що ведеться підготовка, ми зустрінемось там особисто. Як ви бачите, чи дійсно готується ця зустріч на найвищому рівні і чи буде від неї якийсь результат корисний нам, Україні?
Дивіться, подібна зустріч можлива тільки в тому випадку, якщо сторони дійдуть до якогось компромісу, і буде зрозуміло, що в результаті цих переговорів Путін говорить: я зупиняю війну по лінії фронту там або щось подібне. Поки цього ми не бачимо, поки цього немає, я не вірю ні в яку <clears throat> зустріч Путін-Трамп. Чи може бути телефонний дзвінок Трамп-Путін чи Путін-Трамп? Може бути. Я вважаю, що Трамп спробує іще раз з ним переговорити. Коли цей дзвінок відбудеться, ну, поки що говорити складно, тобто це може бути, умовно кажучи, через 2 години, а може бути через кілька тижнів. Але <clears throat> сама безпосередня зустріч двостороння, вона зараз не може відбутися, тому що немає предмета для переговорів.
Почула. Спасибі вам, пане Вадиме, за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Обов'язково запрошуємо в наступні ефіри.
Дякую.
Спасибі. Вадим Денисенко, політолог, був із нами. Глядачам Обосток нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, поширюйте його серед своїх, щоб якомога більше людей змогли побачити нас на просторах Ютубу. Це важливо для нашої роботи. Будьте з нами, побачимось.